Вітаю, хлопчики і дівчатка. Сьогодні ви дізнаєтесь, хто ж таки виграв цю е, надтяжку гру. А, на зараз мене штурмує японець е, з двома айронкладами. Е, хоче вбити мої міста, але стіночки будуються, чопаються і все наче не так вже і погано. До речі, не дивлячись ні на що, все одно ніяк я не наздожену Маорі, досить високий темп у нього, там ще й гал розганяється, і інші е, хлопці, тому не все так райдужно, як здавалося минулого разу. Пересаджую Віктора в Дурокаторум, щоб, ну, трошечки більше було в нього гепешечки. А, вже майже закрив о, всім пауер, майже закрив айронклади, броненосці. Тому будемо зараз, мабуть, якось вриватися. Не заблокований ще один порт на півдні Лугдуном. Він зараз збудує нам якийсь невеличкий флот, щоб ми могли відбитися від е, цієї навали малими силами. А, а також чудова новина, добудувався музей Галікарнасів. Ми можемо використати наших інженерів. Бум, додаємо культурки і добудовуємо Бігус Бенус. Ну, мабуть, наступним ходом вже добудуємо його. Закрив Айронкладу, одразу клікаю, щоб їх проапати, навіть без картки. Бо якщо я пропущу кілька зайвих ударів, то, ну, буде досить не круто. Місто може не вистояти навіть з Віктором. Не хочу вставляти бастіони, бо в мене нема коли їх вставляти. І бачите, він хитренький. Я тут е, взагалі затупив, можна було б вивести якусь лодочку і проапати її, але все одно е, він би її вбив, бо він за затичку любу мою лодку вбиває. Дивлячись на те, що в мене, здається, є адмірал. Вирішив закрити літачки, вони там дають багато очок, і, ну, взагалі круто, можна засейвити всі свої міста. Хоча можна було б і піти в Сталюку і в Арту. Сталеві стіни він би не пробив. Згадав, що можна будувати бомбарди, і вони, ну, норм так. Треба якось знімати осаду з Арпінума, тому я вирішив купити Ironclad, у мене досить багато коштів. шістсот золотка вхід, тому можна трошки повоювати. Непогано так вдар, двадцять чотири на тридцять шість, це сильно. В нього, до речі, нема шпигуна в моїх містах. І навіть без олігархічного спадку я його вбив. А я, пам'ятаєте, спочатку казав, що олігархічний спадок він важливий, бо все одно хтось за вас пропливе. Ось він і приплив. А, я думав, що буде більше лод-, корабликів, лодочок, але ні, в нього, ну, лише ці допливли то поки що. А, можливо, будуть ще, але, ну, це досить дивно такий рейд. І, до речі, якби він атакував одразу армадою, то, мабуть, Дурокаторум таки впав би, але він перший удар зробив, а, ну, без е, ну, слабкою лодкою, не в, не у флоті. Тому я мав час збудувати стінку. Це дурість з його боку. Якби він вдарив армадою, то місто б впало. Добиваю Айронклад в Арпінумі і звільняю прохід. Тепер звідси я можу відправити допомогу на південь. Ось і все. Агресія скінчилась. Він просто втік, хоча і має адмірала. Я не знаю, що там за адмірал, я не чекав, може він нічого йому і не дає. Намагаюся його затримати, ховавши його в пастку цього як в зону контролю. Переслідую його всім своїм флотом. Маю досить велику помилку, не дивлячись на те, що я не даю йому виплисти, але в мене нестача вугілля досить сильна, там на мінус п'ять е, сили юнітів, щось таке. Вже майже-майже дістався хімії і будем, будемо, мабуть, зараз будувати лабораторію а, і спробуємо якось літачками від нього відбитися, бо це ще не кінець, хлопці. Це така він, це так він пощупав нас і поплив. Е, до речі, Маорі сказав, що він зараз все розбереться і е, проапає свій, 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 свій флот і піде йому, надає по сраці. Ну, подивимось, почекаємо. Може, Маорі займе перше місце та розшириться за рахунок його міст. Лобі дуже привітне, вони дозволяють мені збудувати всі чудеса на додаткові картки, наприклад, ось Альгамбру можна бахнути. А, я не дуже правильно в Аквілеї тут роблю, що засираю всі пагорби, але там ну, нема можливості як інакше її збудувати. А хочеться додаткову картку. Це вже третя будівля, і там ще вільний Патала Палас, але я вже ну, не став, не став його будувати. Щось незрозуміло відбувається зі статсами, то позаду, то попереду, то всередині. А, тобто всі десь приблизно на одному рівні на зараз. А, і я хочу сказати, що лабораторія це досить сильно, і там мене питали, чи, чи що там, що в мене з наукою відбувається, чи є лаби, чи ні. Я кажу, та нема ще лаб. І всі сказали, що це дуже круто, хоча, ну, я не знаю, наскільки це круто. Насправді там чотири сині МДшки на карті, і в них в усіх треба закинути по шість послів. Я намагаюся збудувати кілву. А, до речі, я добудував кілву. О, вау. То можна було б спробувати, ну, якби я був трішечки розумніший, я б взяв якусь, прокачав би Амані і у другу синю МДшку напихав би багато-багато послів, але я не зробив дипквартал, і тому через це не можу наповну використати кілву, щоб мати таку силу, силу плюс п'ятнадцять відсотків науки в кожному місті. Розумієте? Це велика така помилка моя в цій грі.
Як я і казав, будую аеродроми, щоб наспамити літачків і е, захищатися від будь-кого, бо багато хто хоче мене образити. Чомусь багато людей хочуть мене образити. Я не знаю чому. Чому вони такі злюки, не зрозуміло. Безславний кінець адмірала Юсінсиня. Last move, first move ще ніхто не відміняв, і не дивлячись на те, що він може зараз добити якісь мої лодочки, мабуть, він цього вже не зможе зробити. Спробуємо на закліки його добити. О, яка переходовка. Тобто, розумієте, як, яке, яке, яке страждання це все викликає в мешканців, в учасників гри. Дуже їм тяжко. Пливу, пливу приватірами, щоб, може, ну, пограбувати щось. І розбігаюся всіма-всіма юнітами, треба хилятися. Дивіться, яка біда сталася. Маорі насправді у звичайному віці. Тобто його каравани можна пограбувати. Це в нього, ну, це він дарма так зробив. Треба було прикласти цих зусиль, щоб в золото вийти. І було б в нього, в нього набагато більше флоту і взагалі можливостей по проапу і по, по розкачці. Можна було б щось купити, лаби, наприклад. Або ще щось. Бо ми робимо дуже великі гроші, шістсот. Ну, це не дві, не три тисячі, але, але все одно шістсот це непогано. До речі, я нарешті завдяки всім тим дивам, чудесам вирвався вперед, вісімсот очок. І там знову якесь голосування пройшло на це, це, на Рим. Але, ну, воно не пройшло. А от Корею, а Корею відпустили. Корею відпустили і зараз там добивають бота. Хто там добиває бота? Інка якась, мабуть. Я не пам'ятаю, чесно. Подивимось. Ось так виглядає список МДшок, який я знайшов. шість синіх МДшок. У мене кожній з них по шість послів. І Японія там з кимось воює, але, здається, вона не має доступ до кількох МДшок, бо їх контролює Маорі. Дуже важлива подія. Втікаю шпигунами з бразильських міст. Один втік, а другий не втік. Це сумно, але той, що втік, він другого левела, і тому маю, ну, якусь надію на військове вирішення всіляких питань в мою користь. А зараз е, трагедія в двох частинах, навіть в трьох частинах. Е, трагедія Дарк Качуса е, неуважного. Е, Бадгер, мій сусід Маорі, наробив корабликів, поплив бити японця, обісрався і сказав, ну я обісрався, я пішов. І пішов. Там якесь там голосування було, чи за правилом, чи за правилом його відпустили, я не в темі, але він пішов. І зараз в мене бот, мій союзник.
І його зараз прийде, прийде вбивати японець. Бота. І мені треба захищати бота. Це друга частина. Так, перша частина він поплив і здох, друга частина він лівнув, мені зараз треба захищати бота. Бо він мій союзник, і я навіть не можу його вбити. Третя частина трагедії станеться, коли до мене це все дійде, і мені там сповістять дуже цікаву новину про правила сервера, від якої в мене згорить пукан вже скоро. Геніальний таймінг, дивіться. Зоопарк на дев'яносто другий хід, це просто пізір. Це ганьба. Маю лише плюс чотири, до речі, будую скрізь каналізації, щоб трошки підняти задоволення, але ну, нічого не допомагає. До речі, в мене досить невеликий дефіцит вугілля. Я кілька годів тому вийшов у нафту і поперероблював свої вугільні фабрики в нафтові фабрики, вон в Кумах перетворюється, або одразу будується нафтова фабрика. Тому електроенергію будемо отримати з нафти. В моді це трошечки легше, бо ви отримаєте нафту за кожну військову академію. А також в мене дається три або може і більше нафтових родовища, тому це досить, досить круто в цьому плані. Повернувся японець з якимось недолугим флотом, щось там грабує в Маорі, грабує мої люкси. Мені це взагалі не до вподоби, але він прорахувався, бо я вже мав два біплани, які зробив, коли, ну, щоб, щоб бустануть собі літачки. Маю два біплани, закриваю підхід до міст, все, він там вже не проїде. Не знаю, чому я <laughs> покращив цю нафту, було дуже зрозуміло, що він мені дасть по сраці, але ну, як, як, якусь кількість нафти таки злутав, і вона досить, ну, дуже необхідна для останнього, останніх корабликів, для дредноутів. Ні, не дредноути, для есмінців. А, так, і треба брати Two Arms, але я такий, ні-ні-ні, ніяких Two Arms, захищаю наші кірівіни. А, здається, він жодного кірівіну в мого так і не пограбував через те, що, ну, я, я маю золотий вік. І он, мій шпигун другого рівня, зараз поїде в Японію. Він поїде в Японію, щоб захищати е, наші інтереси і давати нам додаткову дипломатичну видимість. А щоб проапати літачки, до речі, треба алюмініум. Вбиваємо його в пошук, давненько я цього не робив. І бачите, маю два депозити алюмінія і ще один в Болонії є. А, тобто можна... До речі, я її чомусь не тримаю, я цього не помітив. Хтось забрав в мене Болонію. Ну, щоб... я... в мене навіть нема послів, щоб її повернути. Так, бачите, відсутність дипломатичного кварталу дається в знаки. Засилаємо в Токіо нашого шпигунця.
Де він прибуде десь через три ходи, мабуть. Так. Ви подивіться, він приплив навіть з лінкорами, але це, ну, не досить великий флот. Так, пливе до Доркаторуму, але я просто проапаю літачок, і він тут нічого вже не зможе зробити. Так само і в Лугдунумі. І ще б непогано було о, в північному місті якось там закритися, але не вистачає літачків, тому просто їх викупляю. Я досить багато коштів, багато файтерів можу собі дозволити. А, єдина проблема всьому цьому, що я чомусь вивчаю ядерну програму замість якогось фашизму. І це мене дивує зараз. Відкрию дестроєр наступним ходом і посилаю досить чіткий сигнал японцю. Кажу йому, іди геть, японець некрасивий. Він не уходить. А, тому довелося вбити кілька його корабликів. Подивіться, який, який дамаг. Ну давай. шістдесят. Це просто жесть. І ще двадцять сім. Все, нема. Е, і в мене досить багато літаків, в мене два або три аеродроми. Це лише питання часу, коли я, ну, перекину всю авіацію в потрібному напрямку. Так, на, на про всяк випадок хочу закрити Ар- Арпіном, здається, північне місто. Але в цьому нема потреби, бо японець, піджавши хвоста, тікає з наших територіальних вод. Просто дивиться. Ні, ти диви, такий поплив, такий поплив на північ. Ну давай, пливи. Ха, було прикольно закрити його і розстріляти там, але не дотягується. Не дотягуються літачки. Це треба вже джетфайтери, щоб таке робити. О, плюс сім маємо. А, це кораблики. А ось тут починаються палаючі пукани, хлопці. Слухайте цей бредер. Ну, якщо не хоче забирати, то я тоді вб'ю Маорі.
Не можеш його вбивати.
Почому?
Ну, правила сервера такі.
Може, але не захоплювати.
Ну, вбити, да.
А, а, так та чого ви мені не сказали? Чого він його може вбивати і захоплювати?
Бо він вже почав з ним.
Бо він з ним воював <laughs> до того, як ти лівнув.
Як
Що за, блядь, хуйня у вас правила якісь?
до Нервуса претензії.
Блядь. Я ні з ким не воював, у мене два бота збоку, я що повинен програти, тому що хтось буде їх вбивати?
Да? Да?
В цілому, да, правила так і виглядають.
Ні. Ну це тупо. Я там ще довго скиглив, матюкався і ругався, але, ну, треба поважати правила сервера, на якому ти граєш, навіть якщо ти їх не знав. Тому так, закинув дружбу, ну, союз бразильців, мені в когось треба кидати каравани, в перса, мабуть, ну не знаю, можна було б в перса кидати, але він, здається, бот. Тобто ми маємо два боти з півдня. Єдина людина, якою я можу кидати каравани, це бразилець. Я не можу на нього напасти, бо без караванів в мене вся економіка, все. І, і я не можу вбити ботів. І тут я розумію, що я вже не можу виграти цю гру. Ні за яких обставин. Якщо я буду воювати і не захоплювати міста, то це війна в нікуди.
А якщо я не буду воювати, то там люди позахоплюють тих ботів, з якими вони воювали до того. І, ну, просто переможуть мене. Вже на зараз Гал має дев'ятсот науки, в мене шістсот, тобто на п'ятдесят відсотків більше в Гала науки. Я там в, в якісь МДшки втратив через те, що в нас війна. Це дуже, дуже складна ситуація. Я, я військовим шляхом не можу збільшити собі стати. Тут я розстроївся, досить сильно розстроївся. І врешті-решт також почав скиглити на кінець гри. Насправді в мене досить проста задача, яку я міг вбити Маорі, насрати бомберів, захопити все узбережжя Маорі, набудувати там корабликів і піти помститися японцю за те, що він зруйнував мені гру. Але я навіть і цього зробити не можу, тому скиглення, скиглення з мого боку посилюється. Зрада, зрада відбувається усюди, і Інка просто прийшов мене грабувати. Я не розумію чому, але ну, я розумію так, що він хоче коштів якихось отримати. Але ну, це якась, якась діч. А, щиро кажучи, я насправді не можу до нього дістатися. Він якось там хитро плив. Але в мене є план помсти збудувати субмарини і нюкнути його, бо він, ну, безнадійно, здається, безнадійно відстав, в нього п'ятсот дев'яносто а, наука. Але на зараз, тому що він мені оголосив війну, о, дві МДшки також оголосили мені війну, і в Гала ще краща ситуація, ніж була раніше. Це не повноцінна війна на два фронти, мені тут лише треба вбити частину цих інкавських військ, і все. Будую War Department, щоб, ну, зрозуміло вже, що буде битва на смерть, і полетіти спокійненько на Альфа Центавру я не зможу. А от Гал зможе, я до нього ніяк, ніяк не можу дістатися, і в нього сусідів японець, який а, зараз е, зі мною воює, і, здається, Інка, який також зараз зі мною воює. Тобто вони всі втрьох мене пиздять. Ну, окрім Гала, бо Гал просто йде на перемогу. Це якийсь, тобто вдвох. Це мені не дуже подобається. Там дохла Корея між нами, Бразилія і, і, і мертві, там, мертві душі, три АФКшера. Це, ну, не АФКшера, а боти, бо люди полювали. Тобто починає сипатись лобі, і одразу такі незрозумілі ситуації виникають, ну що просто капець. А, прийшла біда, звідки не очікували. А, тож я, ну, на всі грошики вже викупляю літачків. В мене демократія, тому вони дешевші. А, скільки там знижка? двадцять п'ять відсотків чи щось таке. Тобто кожен четвертий літачок безкоштовний.
Е, порівняно з, зі звичайними цінами. Я за себе впевнений, що я не вмру тут, але ну так неприємно це все. І ще той факт, що я не можу піти і вбити е, Маорі або Персика, це просто... Ну, тобто, не Персика, а Маорі просто, це, це жах. Також сталася невеличка колізія. Я забув, що спочатку треба йти в фашизм, будувати будиночок, потім йти в демократію. Зараз я в демократії будую будиночок. Тобто фашизм мені вже буде не такий сильний. Ну в чому там фішка? Ви будуєте в фашизмі спадок фашизму, потім в демократії у вас плюс десять сили юнітів на своїй території, тобто літачки дуже сильно воюють. Е, ну, не так, як на ванілі, але все одно досить непогано. Я там закриваю всі проходи, зараз буду його просто вбивати цими літачками, але, ну, насправді це вже все неважливо, бо Гал е, попереду, бразилець запустив супутник, хоча я подумав, що це Гал. Але Гал досить швидко на- нарощує відстава... зменшує відставання по науці, яке там в нього було. Ну, Гали, Галів завжди там трошечки відставання є. Е, тому, ну, мабуть, так, з сусідами, які мирні до нього і воюють зі мною, в мене нема шансів перемогти Гала, і я вже, вже все, вже здався. Хоча на зараз, мені здається, що якби я просто тиснув у роботів і почав фігарити ядерки з джетфайтерами, то, ну, міг би якось зупинити Гала, бо пройшов через Інку, через бразильця залізною дорогою проїхав, і, або через перса, і там дістався, дістався якось того Гала, щоб його роботами забити. Хоча в нього свої роботи, мабуть, будуть. Ну, єдине, що, можливо, якось ядерками там когось закидати. Можливо. Але, ну, не факт. Не факт, що так станеться, бо дуже далеко, дуже далеко. З води я не можу... Ну, можна було б спробувати з води якось прослизнути підводним човном атомним, але в мене його наразі немає, я лише закрив проєкт Манхеттен. Треба, можливо, було його трішки раніше закрити, щоб він вже, ну, до... добудувався. І японець в мене буде ядерки кидати, тобто без флоту я не можу захистити себе. І це, це все. Це все. От така, от така колізія, в мене настільки згорів пукан від цього правила, ну, яке я не знав. Я б тоді нікому не давав плюсик. І якщо я там буду ще раз грати, то ми будемо або по full C P L правилам грати, або я буду всіх мінусувати на І Р Л. І вони вже ніколи не вийдуть з цієї гри. Кек. Буду мститись, буду мститись за таке, таке несправедливе правило, я б сказав так. Воно, звісно, непогано для нових гравців. Там е, сильніші гравці не, не, ну, не дуже швидко ростуть. А, але якщо у вас таке серйозне лобі, то це якийсь капець. Ну, вибачайте, я й досі палаю. Досі палає в мене срака від е, того всього, що відбулося. Бо е, пропустити Пропустити перший золотий вік і мати шанси на перемогу було б дуже круто, якби я тут переміг. Але ні, ні. Обставини проти мене. Так а що, Гал зараз, ну, переміг, все. Я за це це Гал можу проголосувати.
Ну, давайте я також.
Я друге місце хочу.
Та ми ж не на Ц П Л граємо, яка різниця.
Мені піхуй, хочу друге місце.
Так, м, історія не запам'ятає, що в тебе друге місце. Типу всім похуй.
Я запам'ятаю, я зроблю відео. <laughs>
А, рапорт. Окей.
Репорт, да, вот, вот. <laughs> Ну і на тому все. Я там прописав умови голосування, і наче всі згодились. Всі три людини, які ще грали. А, десь грало ще чотири людини. Я, Гал, японець і бразилець з восьми. Ну, розпалося лобі в кінці кінців. Це досить сумно. джі джі, хлопці, не забувайте підписуватись на канал, лайки ставити, там, писати, писати коментарі і шарити відосики. На все добре.